Привіт, друзі! Сьогодні я продовжую доводити до ладу свій Zeekr. Приїхав я на С Т О, на те саме, яке я вам рекомендував в минулих відео, на One Garage. І сьогодні ми будемо міняти рычаг і пробувати вирівняти моє колесо. Ось як я вам розказував, що в мене завалений кастер переднього правого колеса. Що це значить? Кастер — це положення колеса відносно кузова. І як бачите, тут проходить аж п'ять пальців, а тут, ну, майже три. А, виходить, що воно зміщене в цю сторону. А, ми вже знайшли, коли робили шиномонтаж на мастер-шині, ми вже знайшли відмітку на колесі, що був удар саме в переднє колесо, і через це воно змістилося трошки назад. Пошуки починати треба, звісно, із серповидного важеля нижнього заднього. Це саме перший крок, який треба зробити. Якщо він вже не допоможе, то тоді доведеться шукати далі. Тобто це вже буде проблема більш критична. Це вже може бути стійка, це вже може бути стакан. Коротше, ну вже деформація буде серйозна. Тому сподіваюся, що сьогодні ми замінимо важель і вся ця проблема пройде. Ну, <laughs> коротше, мені так хотілося б.
Питання.
Питання?
Да.
Питань нема.
<laughs> Значить, е, передній правий, да?
Нижній серповидний.
Нижній серповидний.
Пам'ятаєте ж, да?
Ну, не пам'ятаю прям, що ваш автомобіль, але я пам'ятаю, він підігнутий той, який був.
Ну, по результатам діагностики вашої підігнутий.
Ага, да, да. Да, да, да.
Сподіваюсь, що так воно і є.
Все.
А, до речі, чекали ми цей важель два місяці. Отак от. Оце така проблема мати справу з китайськими автомобілями. Тобто все класно, якісно, динамічно, потужно, але якщо справа доходить до ремонту, то от з запчастинами виникають проблеми. Чому два місяці? Через три тижні прийшов нам важель, який замовили з Китаю, а він виявився не той. Отак от. Китайці помилились, прислали не ту запчастину, тому її відправили назад і замовили нову. І от через два місяці вже ми отримали його. І тепер я сподіваюся, що його заміна допоможе виправити ситуацію. Друзі, ну а поки тачка ремонтується, я хочу нагадати вам про телеграм-канал «Агрегатор Парк», тому що це найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі. Там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу, на будь-який бюджет. І нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі «Агрегатор Парк» ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Поїхали! Оце він, да.
Угу.
Так, ось саме цей важіль. <clears throat> Такий він, звісно, потужний. Не знаю, це треба як було всандалить машину, щоб він зігнувся. Ну, я сподіваюся, що ця історія завершиться для мене удачно. Отак от. Що після заміни колесо з цієї сторони зміститься трошки туди і буде стояти рівненько. Ну, були побоювання, що через це зміщення колеса буде під'їдати резину. Проїхав я вже шість тисяч кілометрів і, в принципі, критичного нічого немає. Але, ну, трошки, трошки таки зазубрини є. Тобто, я думаю, якщо проїхати тисяч двадцять-тридцять, то цю частину воно все-таки з'їсть. От. Але, в принципі, на тридцять тисяч вже і так буде час міняти комплект гуми, тому дуже пощастило, що немає нічого критичного з цим зміщенням. Тобто можна їздити, навіть якщо сильно рычаг не допоможе, і буде час на те, щоб діагностувати і знову шукати причину, чому він змістився, то, в принципі, нічого критичного в плані заміни гуми, тому що одне таке колесо коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Але вже через кілька тижнів я вже буду міняти гуму. І, звісно ж, з мастер-шиною ми підібрали мені оригінальний китайський Triangle, звичайно, тому що таке колесо коштує п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень, а Triangle ми підібрали там в районі чотирьох з половиною, тобто одне, один Triangle коштує, ой, тобто один контик зимовий в такому розмірі двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять двадцять один коштує як комплект китайської оригінальної Triangle гуми. Коротше, на ній я буду кататися, тому що витрачати шістдесят тисяч на комплект, враховуючи, що я працюю в таксі, звісно, я ж не гонщик, який буде там розганятись двісті, витормажувати, там, входить в повороти. Звісно, для спокійної міської їзди китайської гуми мені буде прям з головою. Так, ну чесно кажучи, коли мені прислали відео, я не повірив своїм очам. І <laughs> моїй радості просто немає меж, що це спрацювало реально. Блін, тепер моє колесо стоїть рівно. Офігеть.
Ну, замінили рычаг. Е, В принципі, він там явно був, е, я вам скину там відео, буде видно. В принципі, я його так е, старалися е, совмістити, щоб побачити. Е, Він був підігнутий, і це можна навіть візуально побачити по тому, що е, навіть розвал ще ми не робили, а вже е, картина змінилась. Ви замітили, так? Да?
Клас. Конечно, я ж очам не повірив.
Да, так що, е, в принципі, не знаю, при розвалі, думаю, питань не буде, машинка буде довго їздити, проблем не буде. Так що отак от.
Супер, спасибо.
Звісно, тепер треба зробити розвальчик, щоб все було чотенько і рівненько стояло, тому їду я на Royal Service. А скільки це коштувало, бачите ви на екрані. Звісно, ремонт оплачував не я, а компанія, яка продала мені цей автомобіль. Е, Називається вона Аргумент Авто. Можу тепер вслух нормально сказати. Все добросовісно, чесно, порішали ми, да, свій косячок вони виправили. Тому і я задоволений, і їм теж, я думаю, нормально. Типу, репутація їх, якби, все в порядку.
Значить, після заміни рычага все стало в порядку, кастер в ідеальному, розвал в ідеальному. Сходження було збито, ну, естественно, само собою, тому що рычаг тоді був кривий, зараз рівненький, було дуже велике сходження, зараз поправили, сходження все гаразд, по задній осі все гаразд. З машинкою питань нема. Все в допусках, все в нормі, все гаразд.
Супер, спасибо.
Юрій Юрійович, ну ми вас вітаємо. Нарешті ви замінили важель і вирівняли кастер. Ми всі цього чекали. А раніше в мене заходило сім пальців.
А зараз?
Зараз ледь чотири вміщається.
І з тої сторони.
Супер.
Ідеально?
Просто. Ну, хлопці молодці, я хочу сказати.
Так само?
Все супер взагалі. Ну і плюс же ж параметри у нас на три ді стенді на моніторі Ігор вивів. Все поправили. Реально, ми щиро раді.
Короче, повезло чисто, да?
Ну так, да, я думав, чесно кажучи, що це може бути і стакан, і стійка, і кулак поворотний, може бути що завгодно. Так що ми вітаємо.
Друзі, і не забувайте, що до Дня водія Уклон з партнерами MasterCard та ОККО проводить розіграш одного мільйона гривень на втілення твоєї мрії. А також кожного тижня будуть розігрувати iPhone шістнадцять Pro Max і подарункові бокси. Детальніше, як прийняти участь у розіграші, ви знайдете у своєму мобільному застосунку Уклон Driver. А для цього треба оновити його до останньої версії. Звісно, я також буду приймати участь у розіграші, і куди я витрачу свій мільйон на мрію, звісно ж, я одразу продаю Zeekr і купую Porsche Panamera джі ті ес чотирьохлітровий. І буду на ньому так таксувати, щоб аж парик заворачувався. Ну що, друзі, з машиною все порішалось. Тепер мій Zeekr абсолютно в ідеальному стані. Ну, майже. Майже в ідеальному стані. Думаю, можна буде його вже виставляти на продаж тисяч за сорок п'ять і за сорок три п'ятсот віддавати. М? Як думаєте, нормальна ціна? Зараз я їду брати Теслочку Model S дві тисячі двадцять другого року.
І далі ви побачите, що я про неї думаю і чому я радий, що я не купив цей автомобіль. Ну і, звісно ж, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, цей коментар ви бачите на екрані, і автор цього коментаря отримує пачечку найсмачнішої в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Поїхали. А? Все. Спасибо. Вот тебе и пожалуйста. Тебе и пожалуйста. Крутильничка-то немає, щоб виключити громкость музики, а? Фізичного крутильничка не вистачає, знаєш? Дотяжки есть? А ну-ка.
Нема. Нема дотяжок.
Так і все. О чому дальше разговаривать? От про що далі розмовляти? Якщо, якщо в машині двадцять другого року немає дотяжечки. Немає дотяжечки. Жесть. Так, Tesla Model S, дві тисячі двадцять другий рік. Те, що ви мені рекомендували постійно, що ти не взяв Теслу. Зараз ми якраз більш, більш детально і дізнаємось, як, блін, ну штурвал, конечно, і так, зараз треба трошки підналаштуватись, бо щось я тут, ну, типу, поняв? Да? А, а, бо вона не під'їжджає, поняв? Я ж звик, що я сів і в мене одразу поїхала.
Мені пристібнутися треба, почекай.
Пристібайся. Треба зараз переналаштуватись повністю. Опа. Так, чим славиться, да, Теслочка? Тим, що тут адаптивна пневмопідвіска. Ну, я вже відчуваю її одразу, ми ще нікуди не виїхали, я вже відчуваю, що цей автомобіль на пневмі трошки жорсткіший, ніж Zeekr без пневми. Ну, скажи. Ну, штурвал, блін, прикольно. Прикольно, але я б не хотів би на ньому е, саме в таксі працювати. І... Щас. Щит. Куди він лізе на своєму Q S? Він що, не знає, на чому він їздить? Полетів. На такой машине надо себя попроще вести, правильно? Уже как бы раньше все думали, що E Q S S U V це круто. А сейчас всі вже знають, що це как бы <laughs> нехер вийобуватися, блін. Держи панелі, <laughs> щоб не дребезжало. <laughs> Тобі подобається?
Мені подобається. Поки що.
В смысле?
Спереді, ззаді не знаю.
Ні, ну так ти тільки виїхав. А ну. Ну, кришка багажника рипить, скрипить, ну це, в принципі, ну, в універсалах і в ліфтбеках це досить розповсюджена проблема. Ну, я скажу так, що вона жорсткіша на пневмі. Не очкуй. Вона жорсткіша на пневмі, ніж Zeekr без пневми. Ну, блін, ну, ну скажи. Ну ні? Тобі ні?
Жорст- Жорсткіше.
Ну, ну скажи, ну ніфіга себе вібрація як відчувається. Та і все. Та і все. Та ні, ну жорст... доволі жорсткувато, блін, да?
Ну, ціна питання, скільки ця машина коштує?
Та в смысле, так само, як Zeekr коштує.
А, ну тоді да.
Ну так тут пневма. Ти на Zeekr на пневмі їздив?
Ні.
Там ти як на кораблі пливеш вообще, блін, на двадцять других дисках.
Ну тут же ж двадцять два.
Тут? Ні, ні, тут, тут двадцятка або двадцять перша.
Ну, великі якісь, двадцять перший?
Ну і прям тарабани багажник просто жесть. Я не знаю, чи можна з ним щось зробити. Але класно. Де, де? Класно, коли вмикаєш поворотничок і камера включається. А ну-ка. Отак, наприклад. Опа. Оце мені дуже подобається. Це прям, це прям кайф. Рекуперація класно працює. Прям. Ну, в таких моментах, да, дуже якісно камера показує. Ну, на рахунок камер, блін, прям на рівень якісніше, ніж в Zeekr. Прям так, такі кольори яскраві. Ну, прям прикольно, мені подобається. Але в загальному, от я в черговий раз впевнююсь, що я зробив правильний вибір, вибір, правильний вибір, що взяв саме Zeekr, тому що після нього це вже відчувається як трошки downgrade. Хороша машина, але downgrade. <laughs> Немає до чого доїбатись, блядь. Сука. Нормально. Та ні, нормально, все прям зібрано пойдет. Дерев'яні вставочки. І, до речі, у мене от запитання, да, виникло. Чомусь в Праймі, чомусь з Прайму обрали Tesla Model S взагалі. Хоча, на мою думку, от саме з двадцять першого двадцять другого року, вже останнє... Ох, їбісь. Ну да, ні, тільки що хотів сказати, що зря обрали, ні, ну блін.
Ну, тут бруківка жахлива, тут зараз такий перепад, трішки полатали.
Да? Ну хорошо, ну хорошо. Просто я маю на увазі заднє сидіння, да? От ти, ти щойно звернув увагу. Які класні задні сидіння, подстаканечки, ну прям, і я сидів реально ззаді, я ззаді реально сидів в такій машині, і там дуже комфортно, тобто для заднього пасажира, ну там прям, ну прям на рівні, і подлокотничок, ну такий шикарний, да, скажи, з подстаканечками, ну вообще. Ну, типа, задній ряд сидінь заслуговує, да, бути от именно в топових категоріях, ну типа прайму. Я думаю, що чому її викинули з прайму? Це для мене велике питання. Типа, чим вони керувалися? Бо прям нормальний апаратик. Ну і в плані естетичному, да, вона і красива.
Хоча, може, люди просто жалілися, звикши їздити на автомобілях вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, а там задній ряд сидінь, ну це просто не передати словами, який він уйобічний. Коротке сидіння, і ти там сидиш просто, ну, не відпочиваєш, а напрягаєшся. Все-таки, коли ти їдеш по прайміку і платиш там полторушечку або косарик, мінімалку по центрі, по центру там, или десь, ну, хочеться сидіти в комфорті, а не напрягаючись. І... Та ні, жорсткувата машина, відверто кажучи, жорсткувата, і ця адаптивна пневма, вона себе просто не виправдовує. Я можу сказати так, у мене була Model S тринадцятого року, на пневмопідвіски, це ще було в двадцятому році, я її ще купував. Це була моя перша Тесла, вона була на пневмі, і мені всі розказували, що без пневми машина набагато жорсткіша. Потім через там рік-півтора я купив п'ятнадцятого року S-ку без пневми, і вона була рівно така сама, як і на пневмі, плюс-мінус. Я взагалі не відчував, що я десь втратив комфорт. Тобто вона була в міру жорсткувата, і я собі їздив з задоволенням. Не було в мене ніяких претензій взагалі. Ну і на той час і у пасажирів не було, вони ще не були розбаловані там е- такими автомобілями, які на сьогоднішній день їздять в таксі преміальними. Тоді Тесла це було щось нереальне. І зараз на цій машині я їду, і я не розумію, навіщо робити пневму, називати її адаптивною, там, з купою режимів, якщо вона взагалі себе не виправдовує. Я впевнений, якщо взяти просто S-ку двадцять другого року на пружинній підвісці, ну їх немає таких, якщо поставити просто нормальну пружинну підвіску, вона не буде жорсткіша і не комфортніша, ніж ця. Ну, чомусь мені так здається. Тому навіщо робити таку пневму, яка тобі нічого не дає? Фіг його знає. Велике питання. <laughs> Хотів, хотів отак взяти. <laughs> Ну да, не вистачає. Ну, типу, знаєш, звичка вже. Коли звичка є, то важко. Типу, так одразу хопа і за секунду. Ну, хоча і з поворотничками я не відчуваю дискомфорту. Але, типа, <laughs> ну ти такий, чорт. Фантомний руль такий. Ага, а ну-ка. Ні, хай шатається. Ну, я думаю, що враження псує просто скрипуча кришка багажника. Типа так, іще терпімо, знаєш? Типа ти їдеш, іще нормально. Но іменно скрипуча кришка багажника, вона тобі дає таке відчуття, що в тебе все прям в машині тарабани. Це так само, як коли ти їдеш на машині, і в тебе, наприклад, стойка стабілізатора виходить із ладу, поняв? І вона починає тарабанити, і в тебе таке відчуття, що в тебе розвалена вся ходовка. Хоча насправді там ціна питання ремонту там тисяча гривень. І все, і типу, потім машина їде ідеально. Блін, ну якість камер мені настільки подобається, просто настільки вони яскраві. Вообще.
Ну це прям аж. І не треба дивитись. А що ти виключилася? Не треба дивитись в зеркало. Коротше, все я про цю машину зрозумів. Хороша машина. Давай так, хороша. Хороша машина. Комфортненько, все. Ну, але я впевнився для себе зайвий раз, що добре, що я її не купив. От так от. Просто, бо багато хто мені її рекомендував, багато людей в коментарях писали, що Тесла — це найкращий варіант, і там і запчастини, і програмне забезпечення. Ну все, да, я розумію, що в плані ремонту це набагато кращий варіант. В плані програмного забезпечення, оновлень, софту, все, типу, тут прям з цим немає питань, купа сервісів. Однозначно, в цьому вона виграє просто по всім позиціям. В плані е, свого е, ощущення, як це, в плані свого відчуття всередині авто, да, от я би не хотів на такій машині їздити за такі гроші.
Відчуття.
Да? Все-таки от не вистачає мені е, трішки краси візуальної і трошки преміальності. Да? Все-таки я звик уже за, за стільки років, навіть там тринадцятий, п'ятнадцятий рік. Все міняється, але суть залишається та сама. Просто абсолютний мінімалізм. І я якби від цього трошки вже втомився. Це прикольно було спочатку, і ще в ті роки. На сьогоднішній день автовиробники настільки розбалували нас, що електромобілі вже виходять настільки преміальними, що Тесла вже пасе задніх прям в усьому. В усьому. Вона просто йде так на авторитеті. Просто от Тесла. Да, всі знають, що Тесла — це класно, наче якісно, надійно. І ти такий, ну пойдет, можна брати. Бо це все інше, це трошки, трошки страшно. Бо всі там ті ж самі преміальні, той же самий там Mercedes, Audi, Jaguar, все це, там немає такої надійності, як в Теслі, і близько. Просто і близько немає. Тобто там класичний преміальний люксовий автомобіль, який в обслуговуванні у вас буде брати так само, як плюс-мінус, як і бензиновий. Просто ви його не заправляєте, але витрата буде космічна. Да, на тому же е- e-tron, блін, та там витрата тридцять, сорок, взимку до сорока доходить. На Теслі шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, ну, типа, вдвічі дешевше на ній їздити. Особливо враховуючи, що більшість людей заправляється на публічних зарядних станціях. Якщо в тебе вдома розетка, то це взагалі байдуже, скільки там коштує один кілометр, який в тебе витрата електрики. А якщо ти заряджаєшся на публічних станціях, то, наприклад, як на Зікрі в мене зараз доходить до двадцяти восьми кіловат годин на сто кілометрів, І на публічних станціях це прям з в-, із втратами, це прям шість до семи гривень за один кілометр пробігу. Це дуже багато. На Теслі це відсотків на тридцять-сорок менше. І це відчутно в розрізі одного року, да, якщо працювати в таксі, в розрізі одного року роботи в таксі це дуже бага-, велика сума, яку ти просто переплачуєш. Да? То в плані економії, звісно, що Тесла виграє по всім пунктам. І все. Більш ні в чому. Ну, економія, надійність і здатність ремонтуватись. Отак от. Тепер пропоную, Ярик, поїхати в Місторію, з'їсти по бургеру і їхати віддавати тачку. Згоден?
Да, давай.
Погнали.